Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казки про допитливу Тосю. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Що таке дитячий садок? Одного разу, вкладаючи Тосю спати, мама сказала: «Треба добряче виспатися, завтра підемо до дитячого садка». Мама цьомнула доню в лобик і вийшла з кімнати. Оце так звістка. Тося збентежено пригорнула до себе Лапку і запитала:
Лапко, а що воно таке, дитячий садок?
Ведмедик прожив чимало і знав багато цікавого. Він допомагає Тосі знаходити відповіді на різні складні запитання. От і цього разу Лапка мав що розповісти.
Мені дещо відомо про гном'ячий дитячий садок. Туди дорослі гноми приводять маленьких гномиків. Діти там навчаються нових ремесел. Постійно щось ліплять, вирізають, садять і будують. А потім тішаться з того, що самі створили. А одного разу я був у мавп'ячому дитячому садку,
каже Лапка.
Ледь утік звідти. Мавпенята, немов на батарейках. Тут танцюють, там гойдалку майструють, далі грають у квача, а за ними наглядають мудрі черепахи та слони. Також доводилося мені опинитися в дитячому садку для монстрів. Вони там сміються безупину та постійно вигадують різні пустощі. Дорослі монстри навчають малечу робити капості та лякати одне одного. Але ти потрапиш у людський дитячий садок,
продовжував Лапка.
Як на мене, там найкраще. Діти, наче гномики, завжди щось малюють і майструють. Багато граються, наче мавпенята. Зрідка, хоча, може, і не зрідка, бешкетують, не гірше за монстриків.
Хіба діти не втомлюються робити стільки справ? Запитала Тося.
Ні, не втомлюються, бо після обіду вони мають час на сон та відпочинок.
Яке чудове місце, подумала Тося, засинаючи.
Коли наступного ранку мама збирала Тосю до садочка, дівчинка зовсім не вередувала, адже вона знала, що на неї чекає. І Лапка не помилявся. У садочку було все точно так, як ведмедик розповідав. А ще там знайшлося багато друзів і для Лапки, і для маленької Тосі. Навіщо чистити зубки? Щоранку в Тосі з батьками справжня війна, бо дівчинці важко і нудно, і неприємно, а ще за вухом свербить і в п'ятці коле, коли вона чистить зубки.
Навіщо взагалі чистити ті зубки?
Одного разу звернулася невдоволена Тося до свого друга, ведмедика Лапки. Лапка замислився. Він бачив власників різних зубів, і кожен чистив їх по-своєму, іноді чудернацько, але чистив.
Одного разу я бачив рот бегемота,
почав розповідати Лапка.
Уяви, він чистить зуби 4 рази на день. От тільки лапи в нього затовсті, щоби тримати зубну щітку, тож він просить допомоги у рибок-подружок. Вигадливі мавпи вміють чистити зуби, чим доведеться, але роблять це так вправно, що не пропускають жодного сантиметра. Панди також задніх не пасуть. У них із собою завжди є бамбукові зубочистки. Точніше, це просто палички, але вони ретельно ними чистять свої зуби. А ти бачила, які у крокодила короткі лапи? Ха, не дотягується бідолаха до своїх неперевершених зубів, але чистити їх йому допомагають маленькі пташки, бігунці. Уявляєш? Усі тварини та люди чистять зубки. Вони роблять це по-різному, але з однією метою, щоби не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати.
Перед сном Тося все добряче обміркувала, а наступного ранку, щойно очі розплющила, побігла до ванної кімнати і, на превелике здивування усіх, окрім Лапки, почала чистити свої зубки. У Тосі більше не залишалося запитань. Ну, добре, окрім одного.
Лапко, а ти давно чистив зубки?
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.